Доброго дня! Сьогодні пропоную прослухати для вас такий розклад на тему «Чекаю на тебе, чи зустрінемося ми знову?» В двох варіантах. Перший, другий, загадайте, ми подивимося. Можливо, сьогодні буде чисто ваш варіант. Перший, другий. Другий прибираємо, перший ми залишаємо. Так, питання. Чекаю на тебе, чи зустрінемося ми знову? Так. Ану. Тут дуже цікавий. Так, давайте я вам скажу. Дивитесь ви на чоловіка. На чоловіка. Чоловік міг бути, наприклад, старший вас по віку, трошечки старший. Ви наразі зовсім не спілкуєтесь, ви, я сказала б так, ви дуже або чекали його, або переживали. Знаєте, це коли чекати кожного дня, виглядати, знаєте, виходити і виглядати, а вдруг він прийде. Ну, це я так образно <clears throat> кажучи вам. І досі ви цього чоловіка не можете відпустити із своїх думок, із своїх почуттів. Я б сказала так, це коли почуття б'ються через край. Я б сказала, коли ви його образ впливає у вас в пам'яті, ви, можливо, даже, знаєте, плачете. Можливо, тут пускати сльозу, що ми з тобою не стали парою, ми не побачили наших чи дітей, чи онуків. Тобто все зупинилося, чоловік уйшов, я би сказала. Тут конкретно Наразі ви одна, все залишилося в минулому. Зараз в мене таке питання просто. Ви, можливо, навіть даже не бачите його, ви даже, можливо, не знаєте, де він знаходиться. Ви як чекаєте від нього звістку, знаєте, постійно чекати звістку. Звістку. Щас. Це дуже щось ви давнє, ви дуже загадали тут людину, з якою ви дуже-дуже давно були. По-перше, людина, я б сказала так, тут був зруйнований ваш союз, і в нього, крім вас, ще були, можливо, інші жінки. Ви в нього були як не одна. Можливо, він жив на дві сім'ї. Можливо, ви на роботі працювали, це, як, знаєте, я би сказала так, робочий роман. На роботі роман. Ну, роман, чисто роман. Давайте скажу ні, ви не побачитесь більше з цим чоловіком. Чому от карти ні, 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 ні. По законам, знаєте, от ваші, как бы, я б сказала, ви законам вищих сил, Всесвіту. Тобто ні, тут більше ні, ви не зустрінетесь. У вас, до речі, може бути дитина, але дитина не від нього. Те, що ви плануєте, ну ви, знаєте, ви на ньому трошечки як зациклились, він для вас є от тим еталоном чоловіка, з яким ви хотіли бути. Але ви в нього не одна. Він може або бути даже навіть одружений, або інші, просто інші жінки. Інші жінки. У вас були, ну, тут підказують, карта підказує більш такі стосунки, це коли ніхто не знав про них. Ви були, ну, як в таємних стосунках, ну, як коханка, я б сказала. Він відносився до вас як до коханки. Поки що я не бачу, що ви зустрінетесь. Вибачте. Вибачте, але ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Якось странно, да? Дякую вам, що ви мене продивилися. Давайте ми перейдемо до другого варіанту. Чекаю на тебе, чи зустрінемось ми знову. Угу. Другий варіант давайте. Так. Ой, Господи. Я хочу сказати, що ви дивитесь на людину по цьому варіанту, на людину, якої вже немає в живих, вибачте. Мені хочеться сказати, її вже немає в живих. Все. На цьому можна зупинитися. Цієї людини вже немає в живих. І все. Я би хотіла сказати, що це людина, це ваш родич, найблизька вам людина, родич, просто інакше не скажеш. У вас була родина, офіційні зв'язки, родина, діти. І цю людину ви вже, ну, вже ні. Да. Вибачаюсь. Я просто не знаю, знаєте ви, не знаєте, кого ви загадали, але ні. Можливо, у вас від цієї людини у вас залишились два сини. Вони вже могли бути дорослими. Два сина. І лапочка дочка. І дочка одна. Дівочка. Або, вибачте, ну, буває, народжується, а буває там дуже тяжкі або роди, або не вийшло народити третю. Ну, третя повинна бути ще третя. Чомусь дівчинка, я б сказала.
Вибачте, вже можна і заканчувати, да? Ну, коли нема дитини, кажу, людини. Або тут дивиться хтось із дітей, третя дитина, дівчинка. Ну, отак, вже немає. Вже немає. Я просто не знаю, знаєте ви, не знаєте, але ну як, немає людини. Ви дивитесь десь, знаєте, як ви могли уїхати кудись. Тобто наразі ви не на батьківщині знаходитесь, а десь ви далеко дивитесь, ви десь в іншій країні знаходитеся. Я так вважаю, що ви маєте сумнів, ви думаєте, можливо, людина ця жива, але ні. Дякую, вибачте, що такий якийсь грустний розклад. Так, всім чистого, мирного, да? Хочеться сказати, неба, спокійного часу нам всім і до побачення. Дякую.